Аналізувати ситуацію військової на фронтах ми будемо з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, який вже доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, ситуація довкола Бахмута залишається складною, як каже Сирський, та й самі ми це розуміємо. Як ви оцінюєте там ситуацію, що там відбувається і які основні задачі там стоять перед нашими оборонцями?
Ситуація, ну, сказати, що вона складна, це, я скажімо так, дуже політкоректне формулювання. <clears throat> Там можна сказати, що найтяжчі взагалі бої з усіх, що відбуваються наразі по всьому фронту. Ну, щоправда, Авдіївка наразі трошки наближається вже, але загалом все ж таки поки Бахмут, ну, на щастя, не перевершений. На щастя, тому що все ж таки, ну, витримувати там — це вкрай важке випробування. Це, ну от, я сьогодні спілкувався нарешті голосом, а не тільки короткими текстовими повідомленнями з моїм побратимом 14-го року, якого от сьогодні нарешті по ротації вивели з Бахмута. Він провоював тоді 14-й рік, і він цю війну воює з 24 лютого починаючи, ну, багато де був. І от коли я від нього чую формулювання, що, ну, ми нарешті вийшли з пекла. От коли я від нього це чую, от тільки тоді я розумію, наскільки все ж таки відрізняється те, що відбувається там, від все ж таки більшості інших бойових дій. При тому, що будь-який бій – це завжди випробування, будь-який бій – це завжди і важко, і страшно. Але коли людина, яка пройшла цю війну від початку, от і саме про Бахмут каже, от нарешті я вийшов з пекла, то це, ну, дуже показово. Власне, оцим пеклом є саме близькі контактні бої. Це, ну, знову ж таки, цей же мій побратим жартома казав, що от єдине, чого ще бракувало, от в штикову не ходили. Ну, а насправді бої дійсно дуже близькі, контактні. От те, що називається, коли ти бачиш обличчя ворога, коли бувало, що гранатами закидують у вікна одне одного, тобто коли, наприклад, бої йдуть в приватному секторі, от одна хата наша, одна їхня. Там, де не приватний сектор, а рештки від багатоповерхової забудови, ну, нагадаю, що по факту міста Бахмута вже нема, це бої в руїнах. Так от, коли це руїни від багатоповерхової забудови, то буває, що під'їзд наш, під'їзд їхній. І отак от, тобто це вкрай важкі бої, от коли люди на людей, піхота на піхоту, там практично нічого не дає ніяка там технічна перевага, а натомість дуже багато саме навантаження на кожного окремого бійця, і дуже багато залежить от від кожного окремого бійця, від того, як він себе поведе в такій критичній ситуації.
Тому ну, от ми ветерани, ми зазвичай, скажімо, не поділяємо цю точку зору, що будь-хто, хто воював, то є герої. От, ну, просто захищати свою землю, це, знаєте, ну, це базові речі. Ти мусиш то робити, коли прийшов ворог, це, от, що називається, ну, базова лінія. Але ті, що боронять зараз Бахмут, от я абсолютно переконаний, що всі, хто наразі там, можна дійсно без жодних лапок, без жодних перебільшень називати саме героями. Звичайно, значні втрати. На щастя, ворожі втрати в рази більші. І саме це є одним з основних змістів взагалі подальшого утримання Бахмута. Це, власне, перемелювання там оцієї ворожої сили. Тобто, ну, це страшно так казати, бо там і наші живі люди, але Бахмут – це така, знаєте, дуже потужна м'ясорубка. Це дуже потужна м'ясорубка, де, на жаль, несемо втрати і ми, але ворожі частини, ну, звідти там просто припиняють своє існування. Ворог, щоправда, вважає, що це нормально. Тобто вони абсолютно свідомо зараз там так воюють, тобто вони кидають саме хвилю за хвилею просто на убой з тим, що яка-небудь третя, а то й п'ята хвиля все ж таки вже витіснить втомлених захисників. Але це, ну, дуже страшно в такому виживати, але з точки зору всього фронту це має дуже великий сенс. Тому що саме от туди в Бахмут, от як в воронку втягується така кількість ворогів, які в результаті ослаблюють всі інші ділянки фронту, які в результаті не підуть в наступ в іншому місті, і більш того, яких не буде в живих на той момент, коли ми нарешті перейдемо до нашого контрнаступу. Тобто одна з ключових задач оборони Бахмута – це саме так, от саме утилізація максимальної кількості ворожої живої сили. Ну і не забуваємо ще один момент, який наразі ніби і неочевидний, поки ми в обороні, а ворог наступає. Справа в тому, що така кількість втрат, які зараз несе Росія, на жаль, не детонує поки в самій Росії. Нема там поки масових виходів там солдатських мамочок, от, і все таке. Але натомість воно дуже сильно резонує всередині самої російської армії. І чим довше триватимуть от саме такі, насправді з точки зору навіть рядових солдатів та середньої ланки командирів, абсолютно невиправдані божевільні втрати, от чим довше вони ще триватимуть, тим морально слабшою буде російська армія на момент нашого контрнаступу. Вони реально сильно саме деморалізуються саме внаслідок оцих величезних втрат. Це якщо ми говоримо про прямий військовий сенс оборони Бахмута. Ну, а є ще гуманітарний сенс, і він дуже серйозний. Бахмута як міста, на жаль, по факту вже нема. Його доведеться відновлювати з нуля. Місто в такому стані, як Грозний, як Алеппо, тобто, ну, ряд інших міст України, от як Маріуполь, тобто, ну, там, де всюди, де Росія прийшла всерйоз. Але за спиною Маріуполя наразі Сіверськ, Славянськ, Костянтинівка і Краматорськ.
І ми зможемо утримати всі ці міста. Ну, хоча, до речі, з Сіверськом є питання. Після здачі Бахмута Сіверськ опинився б в дуже невиграшному становищі. Але, принаймні, Славянськ, Краматорськ, Костянтинівку можна тримати місяцями. Якщо вже об Бахмут б'ються, насправді, дев'ятий місяць, от, російська армія могла б вже щось би народити, насправді, розумієш, от за цей час. Але натомість вона просто тільки вмирає і вмирає на Бахмуті. Так от, навіть мій тезка, не до ночі будь згаданий Пригожин, він сам говорить, що щоб в такою тактикою, як наразі вони воюють, взяти Славянськ і Краматорськ, йому б знадобилось 1,5 роки. Ну, а ми всі розуміємо, що 1,5 роки їм там ніхто не дасть. Тобто, що ми їх там далі утримаємо, питань нема. Але ж тоді Костянтинівка, Краматорськ, Славянськ стають такими ж містами, як Бахмут. От наразі це прифронтові тилові міста. Туди інколи щось долітає, але це цілі міста, в них можна жити. От, а якщо все ж таки фронт рушає за Бахмут, з військової точки зору ніякої трагедії в цьому нема. Є просто наступна лінія оборони, ще й навіть не так далеко. А от щонайменше три великі міста доведеться повністю евакуйовувати. От, і бути готовими до того, що на момент закінчення бойових дій вони будуть в такому ж стані, як наразі Бахмут. Тобто, що потім просто доведеться от на цьому місці на карті з нуля будувати нові міста під тими ж назвами. Ну і тому оборона Бахмута має ще й оцей сенс. Фактично, існування чотирьох наступних міст повністю залежить від того, чи вдасться утриматися гарнізону Бахмута. Ну а чи вдасться гарнізону утриматись, як не дивно, визначається переважно не в самому місті. От, бо лобові штурми росіян зараз відбивають дуже ефективно. Те, що довелось поступитися частиною міста, з військової точки зору навіть правильно, бо от тепер хай вони спробують перейти через річку Бахмутку. От, власне, на річці їх набагато легше зупиняти, аніж коли вони переходять від одного будинку до сусіднього. І отак от поступово, знаєте, як ото таргани проповзають. От Бахмутку так не переповзеш. Але стоїть питання трас, стоїть питання контролю над трасами, тобто бої йдуть за Бахмутом. Обидві траси наразі під вогневим контролем ворога. Одна практично перебита, але траса на Костянтинівку ще не перебита. Так, вона вже прострілюється, логістика вже вся, можна сказати, екстремальна, але вона при тому здійснюється, щодня. От і вивозять поранених, і завозять БК, і завозять їжу і питну воду. Так, під вогнем, але поки це все дуже інтенсивно відбувається. Тобто і заїжджають, і виїжджають стільки, скільки треба.
Хоча, скажімо так, в такому, знаєте, трошки голлівудському режимі, з адреналіном. От в одному з місць доводиться проїжджати буквально 300-400 метрів від найближчих ворожих позицій. <clears throat> Це, звичайно, вже екстрім. Але так чи інакше, от всі розуміють, що довго так не буде. От всі розуміють, що або вороги і другу трасу теж повністю перейдуть і перекриють, от, і вийдуть на Часів Яр. І от тоді доведеться йти з Бахмута, просто не матиме сенсу залишатися під загрозою повного оточення. Або навпаки, їх вдасться від траси відсунути от назад хоча б за Кліщіївку, і в такому разі Бахмут зможе стояти ще необмежено довго. От, власне, <clears throat> на трасах там наразі все вирішується, і я не буду робити жодних прогнозів, на яку користь це буде, бо насправді цього не знає ніхто. Більш того, там от, зазвичай багато що видно на місці. Так от, людям, які там на місці, так само це абсолютно не очевидно. Очевидно тільки те, що треба битися до кінця і стояти за кожний метр. А от який буде результат, дуже неочевидно. Пошлюсь якраз на одного з моїх побратимів, які там зараз воюють. Що, знаєш, каже, в нас тут найбільше задовбує, каже, не так бої, як емоційні гойдалки. От то в нас настрій, що от сьогодні, зараз ми всі героїчно помремо і виходу нема, то в нас настрій, що о, а ми їх зараз як порвемо, як поженемо. І каже, і прикинь, каже, отакі настрої змінюються по кілька разів в межах одної доби, от залежно від обставин. От тому розповідають про одного комбата, якого там хлопці прозвали Арестович навпаки. Бо він каже, що ми протримаємось максимум 3-4 дні, і отак він каже кожних 3-4 дні останніх 3 місяці. <laughs> От, власне, оця весела історія про комбата взагалом дуже невеселих боях, вона дуже показова. Це до питання, що насправді будь-які прогнози там, ну, вони дуже, дуже ненадійні, от реально там 50 на 50. Або вдасться їх відсунути від траси, або не вдасться.
Ну, дійсно, робити прогнози в час ведення активних бойових дій – це справа невдячна. Як ви правильно кажете, 50 на 50. В своїй розповіді ви казали і згадували про тільки в штикову не ходили, а я от сьогодні натрапив на відео, коли наші хлопці з дрона знищили піхотне відділення росіян, яке йшло в атаку з палицями. Вони мали палиці. Я не знаю, на що вони розраховували, але от в натуральну величину велетенськими палицями йшли на наші підрозділи. Це логіці не піддається, і, як ви правильно теж відзначили, вони починають насичувати фронт, власне, піхотою, так? Тобто техніки не стільки багато, скільки багато піхоти, і везуть вони на цей плацдарм людей вже навіть без техніки і не у простих вагонах, а у сталінських кращих традиціях, отак от, у товарних вагонах везуть туди солдат, ну, якщо це порівняти, можна і порівняти навіть з худобою. І також ви казали про те, що ситуація сильно Піднімається градус ситуації навколо Авдіївки, і є заяви і інформація про те, що ворог планує знову почати, чи, можливо, вже навіть почав атаку на Вугледар. Як ви оцінюєте ситуацію на цих ділянках фронту?
Авдіївка цілком ризикує стати другим Бахмутом. Там вкрай складна обстановка, і головне, що там ворог також дуже близько, там також ідуть бої в забудові. А це навіть з мого скромного досвіду, це найважчий тип боїв. А що стосується Вугледару, картина зовсім інша. Я дуже сподіваюся, що новий наступ на Вугледар повторить долю попередніх. А доля попередніх – це було от просто, ну знаєте, таке якесь маленьке свято, <clears throat> що щонайменше три останніх спроби штурму, до речі, ми так кажемо, спроби штурму, а це не зовсім так. До штурму аж так і не дійшло. Це були три спроби наблизитись до Вугледару. І, власне, далі перейти, нав'язати оцей самий формат близького контактного бою. А просто не вийшло. Просто між ворожими позиціями та Вугледаром десь десяток всього кілометрів, але відкритих полів. І от їх вони вже тричі намагались прорвати бронеколонами, і результат просто чудовий, поля дуже добре удобрені. От, і, чесно кажучи, коли втретє, от я дивився теж там зйомки з дрона, я думаю, ви їх теж бачили, коли втретє жива ще бронетехніка їде прямо по тих самих місцях, де стоїть купа вже згорілої, і прямо поруч з нею починає підриватися і, так би мовити, складає компанію попередній. Ну, це виглядає як якийсь реально суїцид просто. Це виглядає...
Це дуже дивно, тому що коли ти їдеш і бачиш, що це місто пристріляне місце, так, з військової точки зору ти розумієш, що артилерія туди наведена, але ти далі, як на закладні, рухаєшся прямо в ту саму воронку.
Це важко зрозуміти. Знаєте, в нас теж далеко не все не завжди йде так, як хотілося б. Наприклад, на початку наступу на Херсонщину в нас були величезні втрати бронетехніки під час наступу. Але, вибачте, це все ж таки було один раз. От ніхто не робив вдруге, от по тій же, грубо кажучи, колії, от тільки що в нас там три бехи спалили, а давайте ми ще три пошлемо точно по цій же колії. Ну, це якесь реально, ну, важко це збагнути з точки зору здорового глузду, але от те, що ми бачили під Вугледаром, це саме воно. От, тобто ще пара таких спроб наступу, і Вугледар розділить славу з Чорнобаївкою. Саме як один із таких символів великого стратегічного мистецтва російських генералів. Ну, дуже шкода, що вони не всюди так воюють, як під Вугледаром. От, ну і побажаємо захисникам Вугледара, щоб от нинішній оцей новий штурм просто в точності повторив історію трьох попередніх.
А як ви оцінюєте цю ситуацію?
Там ще втрат було. Ми практично там взагалі не несли втрат. Це майже ідеальна ситуація. На жаль, за всю війну вона бувала вкрай нечасто.
А як ви оцінюєте цю ситуацію, яка зараз розвертається в публічній площині, і ці заяви про нібито якісь суперечки між українцями і американцями щодо того, як треба вести операцію навколо Бахмуту, і що ситуація там може заважати нашому контрнаступу, тобто в нас не буде сил під час активної оборони здійснювати такий собі запланований, масивний і серйозний контрнаступ. Це дезінформаційна кампанія по ворогу чи що?
Не думаю. Я думаю, це все ж таки вилетіли якісь бризки від насправді дискусій, які ведуться. Але сама постановка питання про різні позиції українців і американців, вона вже некоректна, бо у американців немає з таких питань якоїсь одної сталої думки. Там є досить багато експертів і військових, і політичних, які мають різні точки зору. І дехто з них свої точки зору, в тому числі радить українській стороні. Але цілком буває, що ми одночасно чуємо дві-три зовсім різних поради, і вони всі від американців. Бо це не є позиція держави, а це є позиція окремих експертів, кожен з яких озвучує своє бачення. Тому, знову ж таки, якщо ми порівняємо навіть оцінки, ну, по суті, офіційних осіб Пентагона і британської розвідки, то вони вже дуже сильно різняться. Притом вони однаково описують те, що відбувається, але дуже різняться по висновках, які вони з цього роблять. От, а ключове стоїть питання, кому більше шкоди від м'ясорубки у Бахмуті? Тому що абсолютно очевидно, що втрати страшні несуть обидві сторони. Абсолютно очевидно, що російські втрати в рази більше. Це те, що ніхто не заперечує. Але ж, ну, знаєте, навіть в 5 разів менше, ніж втрачають росіяни, для нас це дуже багато. Ну, вибачте, ціна життя людини, ну, трошки в нас інша.
Ну і якщо навіть подивитися на того, кого втрачають росіяни, так, хто там воює в Пригожина, в його ПВК Вагнері, чи ті мобілізовані, хто вони по своїй суті і яких хлопців втрачаємо ми.
От. Отож, власне кажучи, бо, наприклад, казати, що та будь-хто, вибачте, останній аватар із наших захисників, що він вартує, наприклад, 5 вагнеровських зеків, та ні, він вартує їх 5 тисяч, а насправді, в принципі, не можна це навіть порівнювати. От в цьому, звичайно, велика різниця. Але суто з військової точки зору стоїть питання, хто більше втрачає. І поки наше командування виходить з того, що ворожі втрати більш для них критичні, аніж для нас наші. Це така, ну, цинічна, зла, але це арифметика війни, її доводиться калькулювати. І ну, я думаю, доводилось чути навіть інколи такі хлопання крилами, такі розпачливі в соцмережах, що хлопців довго дуже не ротують. На жаль, це правда, це проблема. Але це не просто так. Це не тому, що командування погано командує. Це тому, що є розрахунок. До наступу фронт мають утримати ті частини, які стоять там зараз.
А от всі ті частини, які наразі формуються, їх не кидають туди на фронт, їх тримають саме до весняно-літнього великого наступу. І, ну, судячи з усього, щонайменше кількісно їх більш ніж достатньо, от, щоб перекрити, скажімо, ті втрати, які ми наразі там несемо.
Пане Євгене, дуже вам дякую, що знайшли час доєднатися сьогодні ввечері до нашого ефіру. На жаль, мусимо завершувати. А нашим глядачам хочу нагадати, що ми розмовляли з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни. Дуже дякую вам.